Добрий день, пані і панове. Сьогодні 26 вересня 2024 року. Четвер. Сьогодні тема ролика «Стрільба в порожнечу» про Генеральну прокуратуру України. Зокрема, про генерального прокурора Костіна. У свій час, десь місяців два, два з половиною тому назад, <clears throat> я подав скаргу на ім'я генерального прокурора Костіна на керівника Київської обласної прокуратури Крима. Крима. Подав скаргу. Маю право я подавати. Не то, що маю, а мені дозволяє Конституція України. Стаття 40. <clears throat> Усі мають право направляти індивідуальні, колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб цих органів, що зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом срок. Тобто Костін – це службова особа органу державної влади. І я до нього звернувся. Так і написав у шапці: генеральному прокурору Костіну. І скарга на керівника Київської обласної прокуратури Крима. Що тут не зрозуміло? Все зрозуміло. В Конституції визначено в самому початку, що в першу чергу людина, стаття 3, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави.
Тобто я, як громадянин, як людина, маю найвищу соціальну цінність і кружки мене, посадові особи державних органів, повинні робити все, щоб задовольнити всі мої вимоги. В даному случаї вимога проста. Звернення зі скаргою на прокурора до керівника Генеральної прокуратури управління Костіна. Так от, виходячи з багаточисельних відповідей з Генеральної прокуратури, Костіна, моя скарга, йому навіть ніхто не носив, ніхто не показував, він про мене знати не знає. Він десь сидить і плаває у хмарах. От, і виконує зовсім якісь незрозумілі інші функції. А його оточенці, підлеглі, займаються антизаконною діяльністю. Антизаконною діяльністю. Стаття 7 в розвиток оцієї конституційної статті 40 видано Закон України про звернення громадян. Так от, стаття 7, четвертий абзац, я вже багато разів розказував, але ще раз повторю, забороняє направляти скарги громадян для розгляду тим органам або посадовим особам, діючі рішення яких оскаржуються. Я оскаржую бездіяльність прокурора Крима. Це керівник Київської обласної прокуратури. А співробітники Генеральної прокуратури України, там їх багато, відправляють мою скаргу на нього в Київську обласну прокуратуру, де він є керівником. Тобто явне порушення закону України про звернення громадян і моїх прав найвищої соціальної цінності є захищати мої права. А вони порушують, направляють Криму. І от Крим, із теж його там оточення є, до нього ця скарга моя не доходить. Там оточення, яке його оточує, займається розглядом моєї скарги. Ну яким розглядом? Вони просто отфутболюють. Теж, так же як і Генеральна прокуратура, отфутболюють в Обухівську окружну прокуратуру і копію мені. Мовляв, ось вам направлена копія, а у тій копії написано розмите таке, розмите, що розгляньте, мовляв. І якщо є якісь кримінальні правопорушення свідків, які не дали правдиві свідчення стосовно обшуку в мене на предмет виявлення вибухових речовин, то тоді поруште кримінальну справу. А мені пишуть, що якщо я не згоден, то я можу подавати згідно статті там 307, оскаржувати слідчого, прокурора в суд. Суд. От таку дурню пишуть. А що вимагає закон України про вірніше, Кримінально-процесуальний кодекс? Якщо прокурор, який побачив, що там є кримінальне правопорушення з боку свідків, то він має негайно, але не пізніше 24 годин, внести відомості в ЄРДР, такий довгий номер, а потім постановою своєю переслати справу на розгляд за підслідністю. За підслідністю. Постанову. Копію ЄРДР і права і обов'язки мої як потерпілої сторони. Він має і постанову про направлення справи за підслідністю він має направити мені. Цього не робиться. Цього не робиться. Займаються футболом. Більш того, прокуратура, вона підтасовує, займається фальсифікацією своїх дій. Наприклад, пересилає мені листа, де це все передається в Обухівській окружній прокуратурі з запізненням на 2 місяці. На 2 місяці. Ну, я про це розказував. А Генеральна прокуратура і ухом не веде, щоб проконтролювати, а як же захищаються права і законні інтереси заявника. Їх це не стосується абсолютно. Це так. Представляєте, там зібралась така маса людей, там вона скільки-то, 7 поверхів, по-моєму, на Різницького 13/15. І там оце вони сидять. До них зайти неможливо. Там стоять озброєні люди, ні в приймальню зайти неможливо, нікуди не можна зайти. Пишіть, пишіть, пишіть. А вони вже наловчилися давати відписки. Оце така контора. Представляєте, скільки там людей і які грошове забезпечення вони отримують за рахунок платників податків. А платників податків вони за людей не вважають. Тоді, коли Конституція каже, що найвища соціальна цінність – це людина. Людина. І от така Генеральна прокуратура. І Костін оцей ніде не засвітився, що він хоч одним оком глянув на мою скаргу на Крима. Ніде. Тому що в листах оці його співробітники пишуть так, от себятину, або в Генеральній прокуратурі розглянуто. Хто розглянув? Прізвище, ім'я. Хто розглянув? Посада? Не пишуть. В Генеральну прокуратуру. Це, знаєте, пальцем в небо. Ткнуть. А хто саме? Придумали якесь діловодство, своє діловодство. Тоді, коли закон України про звернення громадян статтею 13 посилається, діловодство щодо звернення громадян ведеться в порядку, який встановлюється Кабінетом міністрів України. А вони придумали своє діловодство, як вести. Наказом Генерального прокурора. Так треба ж ось для всіх пишеться, що треба згідно постанови Кабінету міністрів. Я тут помітив, що постанова діє від 14.04.97 року. Номер 348. Вона до сих пор діє. Там, коли надходить звернення, повинно негайно реєструватися в контрольно-реєстраційній карті. Повинна бути резолюція того, до кого я звертаюся. В даному випадку Костіна. Костіна резолюція повинна бути. Далі, <clears throat> процедура там вся повинна підшита в справу, яка вміщена в м'яку обкладинку, і зберігатися окремо від загального діловодства. Відповідь мені повинна надаватися За реєстраційним номером, який починається з першої букви мого прізвища, в даному випадку В. Василенко. Жодного такого реєстраційного номера в тих відписках, які мені надходили, немає. І закон України про звернення громадян вимагає від начальника закладу чи установи, чи ще якось, в даному випадку Костіна, обов'язково здійснювати контроль за веденням діловодства, далі виявляти там недоліки, наказ видавати, кого притягувати до відповідальності за неправильне ведення діловодства. А там абсолютно все неправильно, абсолютно. Придумали своїм наказом діловодство і штампують оці відписки. Якась закрита організація, яка всупереч Конституції і закону України про звернення громадян діє. Я не хочу розказувати про суть. Суть зникає розгляду звернення уже після цього, якщо я вам розказав. Якщо через Генерального прокурора не пропускається моє звернення, а в даному випадку я написав, що іменно Костіну, і немає резолюції в контрольно-реєстраційній карті, і не створена, матеріали не підшиті в м'яку обкладинку, і відповідь мені не надана з реєстраційним номером, починаючи із першої букви мого прізвища, то про що можна далі балакати? А получають, мабуть, там тисяч по 100. Правильно? Оце ці нахалюги, які сидять на шиї у платників податків, от що робить? Я вже давно з ними борюся. Ще коли Луценко був, ще до Луценка там. Інтернет забитий відеороликами. І ніхто нічого з ними не робить. І от така ситуація. От що робити із генеральним прокурором Костіним і всією тією масою людей, які оточують і в Генеральній прокуратурі, і в Київській обласній прокуратурі. І що роблять? Вони що роблять? Вони вишукують якихось найнижчих ймовірних злочинців, які оце створили ситуацію, що я змушений писати скаргу.
Ну от перший раз, пам'ятаєте, 12, 17, вірніше, березня 2022 року, коли мене побив тут один. Так, в принципі, в мене претензій до нього нема. Знаєте, із-за чого нема? Із-за того, що він, коли мене побив і пограбував, він схватив штатив відеокамер і розтрощив його об дорогу. Розтрощив. Питається, чи нормальна людина може трощити якусь річ, яка не створює небезпеки. Ну, нехай я створюю небезпеки, ну нехай створює небезпеку, там відеокамера, щось я там виставляв, не те, що треба. А штатив він розтрощив. Тобто це психопат. Психопат, якого треба у психіатричне відділення направляти і лікувати. От хто його послав у цю групу, хто його озброїв, чому він ходив з автоматом поза межами обов'язків, які він виконував у нічний час, і чому він застосував автомат при нападі на мене, якби по правилам він закінчив патрулювання і здав автомат, от, і прийшов додому на відпочинок, і нарвався би на мене, то що, я, ви думаєте, дивився б на нього? То я б теж йому надавав би там. І цього б не було, а так він з автоматом направив на мене у голову і другою рукою лупцює. Що мені? Битися з ним? Тобто винуватий не він, тому що він психопат, він не пройшов перевірку на психічне, так сказати, на психічний свій стан. Його треба в Глеваху або кудись в інший орган, де пройти перевірку. Ай, блін. А усі винуваті ті, хто його це спорядив, хто видав йому зброю, хто створив оцю групу, хто послав його на патрулювання. Ну не сам же він оце все зробив, правильно? Оці залишилися поза межами притягнення до відповідальності. Я стосовно, як житель Кагарлика, я кажу, до відповідальності треба притягти міського голову Панюту, другого начальника поліції Бандуру, який не стежить, що тут шастають в Кагарлику якісь озброєні групи, от, вриваються в помешкання і на виклик поліції не затримують оцих нападників. От. Ось кого треба притягти. І командира тероборони які він направив на патрулювання Будюка Сергія Будюка. Ось хто винуватий. Ну і, звичайно, винуватий Гомон, який не контролює виконання свого наказу, який він видав про патрулювання, зокрема про світломаскування. Не контролює начальник обласної поліції Нєбітов, от, який знає про цю ситуацію, але заходів ніяких не вжив. Не контролювали і оці Павлюк, це бувший голова військової адміністрації Київської області, Кулеба теж на заміну Павлюка прийшов. Але вони оці всі розсмокталися десь. Окрім Бандури і Панюти, які сидять на місці. Але їх ніхто не притягує до відповідальності. І оце все пройшло через Крима, ніякої реакції абсолютно. Оточенці Костіна його там шевельнули. Він заднім числом, не Крим, звісно, там інші співробітники, які оточують Крима. Крим – це недоторкана особа, він не має можливості і, вірніше, до нього і не доносять. Це ці оточенці, які хочуть залишатися на місці, хочуть отримувати величезні зарплати і тому крутять, оце й вертять, як обдурити Василенка. От. І вони в цих паперах знайшли двох свідків. І то так, знаєте, ви винуватців, начебто. Але ж там куди дивилася слідча Міщенко, які свідчення вони давали. Поліцейський там Бабат брав у них свідчення, у Семенюка і Чучупилова, по-моєму. Два свідка. А ці свідчення, вони просто ксерокопія. Тобто Бабат написав їм свідчення, тому й тому написав і дав підписатися. От і всі свідчення. Тобто Бабат використав їх, може, вони колись десь проштрафилися. Він їм сказав: будете свідками, робіть те, що я кажу. І вони підписали свідчення, які давали в різні часи Але вони один до одного. І оце за них зацепилися, за цих свідків. А сама ця вся структура, яка фігурує в матеріалах справи, а саме слідча Міщенко, суддя Шевченко, прокурор Побірайко, це все Кагарлицький. Вони ж бачили оцю всю туфту, вони ж бачили, і вони думали, як заткнути Василенка, налякати, щоб він більше не скаржився, не видавав ролики і не давав. Оці залишаються поза межами розгляду як злочинці, чи як порушники, так сказати, законодавства, чи як взагалі ніде не згадується. Ні в документації, ні, вірніше, в листах з Генеральної прокуратури і в листах з обласної прокуратури, тому що це прикриття їхнє, це їхнє прикриття, і вони, оця вся структура, це організоване злочинне угрупування, яке один одного покриває. Вони вибирають із свого середовища якихось двох незначних таких, які думають, ага, ось вони узнають, хто, так сказати, подав заяву, і вони його там самі десь знайдуть і поб'ють, а то і вб'ють. А ми не при чому, і так, це вони нам дали. От. Або десь їх відправлять на фронт з надією на те, що там їх уб'ють, і все закриється. І от оця вся Генпрокуратура, вона саме покриває злочини, які відбуваються над простими громадянинами. Що я пересвідчився, обійшовши і пошту, і поліцію Кагарлицьку, і Кагарлицьку прокуратуру. Я з ними поспілкувався, і те, що вони мені розказали, воно випливає, що саме це все сфальсифіковано. Сфальсифіковано і Генеральною прокуратурою, і прокуратурою Київської області. Тому, панове, так жити далі неможливо. Не думайте, що це тільки мені треба. Я цим займаюся з цими прокурорами, я з ними воюю вже давно. Давно. Це все завжди було і при радянській владі, і при незалежній Україні, і до війни, і це ж під час війни. Це все шобла, яка ущемлює права людей. І саме головне для них гроші. Вони беруться за справу, де є, фігурують гроші, де щось приховав. І я впевнений, що вони звідти крадуть для самоутримування.
Це дає мені такі підстави на них оце, таку підозру робити. Голова Верховного суду накрили, не пам'ятаю, як його, за те, що в його знайшли там мільйони грошей. Так от що робити? От що робити?
Отже, ситуація сягнула такого нахабства і брехні, що стає зрозумілим про неможливість боротися з Генеральною прокуратурою демократичними методами. Її треба знищити фізично. Іншого шляху немає.